Всім привіт, сталкери! Як ви вже зрозуміли з назви цьому короткому відео шорці, ви дізнаєтесь, де взяти броню сева-В. Зараз я відкрию мапу. Так, смітник. Дивіться, якщо в попередньому відеошорці ви бачили, як дістатись до броні СВД, а саме на регіоні Цементний завод. Тобто я повертав від регіону смітника направо, то в цьому випадку я повернув наліво і знаходжусь наразі на регіоні Росток. І дивіться, знаходжусь я біля локації гелікоптер учених. Так, перш ніж продовжу, дозвольте я покажу. Тут знаходиться артефакт. Не пропустіть. Тепер продовжимо. Йдемо до цієї першої драбини і піднімаємось. Радіація тут незначна, можете не переживати. І йдемо ось сюди. Ось наша броня сева-В. Чекає на вас. До речі, <laughs> І тут схрон невеличкий. Тепер дивіться, якщо порівнювати броню сева-В з бронею СВД, то броня сева-В робить акцент більш на радіозахист. Тоді як броня СВД робить більш акцент на фізичний захист. Решта відмінності від них незначні. Тобто лише радіозахист та фізичний захист. Ось і все. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь. Ще побачимось. Пока. Слава Україні!